Енергозберігаючі провітрювачі Твінфреш. Свіже повітря із зачиненими вікнами.
Всем привет!
Привіт!
Это программа Тепло ua, и мы снова идем на защиту энергоэффективности и рациональных инженерных решений.
І я хочу показати тобі сьогодні, Григорію, унікальну недобудову без опалення, проте влітку тут температура прохолодна, а взимку не опускається нижче нуля. Привіт, я Микола.
Алексей.
Григорій.
Очень приятно.
Олексій, у вас гарний будинок, я бачу, недобудований. Розкажіть про нього.
В две тысячи девятом году я закончил строительство этого дома в связи с кризисом. Но сейчас появилась возможность продолжить, закончить строительство.
Зрозуміла історія. А, я бачу, вже вимощення тріснуло.
Да, время прошло. Я хотел бы понять, как мне правильно утеплить цоколь, какие материалы использовать.
Так, це ж у вас тут санвузли, правильно?
Правильно, здесь заложен вентиляционный канал. Но нам еще необходимо сделать, э, два вентканала, один на кухне, другой в котельной.
Угу. А це ж у вас найбільша кімната, гостинна.
Да. А вот здесь я хочу установить печь-камин. Для этого необходимы коммуникации.
Ну так, розберемось. Сьогодні у програмі «Як уберегти вікна від взламування і вандалізму», на що здатний обшитий мінеральною ватою дах, кому полегшують життя автоматичні терморегулятори і яка мінімальна товщина пирога утеплення на цоколі. Ти бачиш, Григорію, що господар Олекса хоче влаштувати там у себе у гостинній кімнаті конвекційного каміна.
Ну, конвективный — это хорошо, э, но камин, тем не менее, это декоративная вещь, можно включить, можно выключить.
Згодний.
А сердце отопительной системы — это тепловой пункт, конечно же.
Вчасно ми сюди зайшли.
Да, мы на этапе строительства, то есть сделана разводка, еще не установлен газовый котел, поэтому
Ось виведення під газовий котел.
да, можно сразу сделать систему энергоэффективной. Нужно установить датчик температуры снаружи, э, газовый котел с современной автоматикой, э, ко-, которая будет, э, иметь возможность задавать температурные режимы, снижать температуру в ночное время суток и когда никого нет в помещении.
Це правда, а ось зверни увагу, які крани старі, запорні. Це ж дві тисячі восьмий рік.
Да, их обязательно нужно, э, поменять на балансировочные клапана автоматически, тем более, что там широкие батареи, обязательно, э, балансировать такую систему.
Вони навіть не відкриваються, а!
Олексій, а скільки у вас взагалі радіаторів стоїть в приміщеннях?
Много, наверное, штук двадцать.
О!
Это ж придется каждый ходить, перекрывать вручную, физкультурой заниматься.
Ну да, чтобы избежать таких физических нагрузок, нужно просто установить автоматические терморегуляторы, они будут регулировать температуру внутри помещения автоматически.
Тут у будиночку запланована одна красива річ, ось така повітряна шахта між поверхами. Однак господар Олекса планує зробити важливу річ – поставити сюди склопакет, який якраз обмежить перебіг повітря. Це ж правильне рішення, Григорію.
Да, это называется зонирование помещения. Чем больше зон, тем, в принципе, энергоэффективнее, потому что можно регулировать температуру внутри каждой зоны.
Григорію, ось мені завжди подобалося, коли просторе приміщення і багато великих вікон, так званих світлопрозорих конструкцій.
М, Да, это красиво, но э, на первом этаже мы видели, стоят решетки, я бы здесь их установил.
А, так, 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 так.
Все-таки частный сектор. А, кстати, э, на такую высоту окна мало точек запирания, всего одна, надо их э, бы добавить, увеличить их количество. Ну и, ты знаешь, хоть замки и честных людей, но я бы все-таки здесь установил э, антивзломную фурнитуру.
Антизламна фурнітура. Це сто відсотків не завадить в приватному секторі.
Как вы все знаете, театр начинается с вешалки, а хорошее окно начинается с правильного замера и заканчивается правильным монтажом. Поэтому при монтаже обращайте внимание на количество точек крепления, на то, чтобы пена была спрятана от воздействия ультрафиолета и воды, а также проверьте функциональность окна. Окно должно легко открываться, закрываться, а также не забудьте попросить монтажников, чтобы они после монтажа удалили пленку.
Вікно – це кордон холодного і теплого повітря, тому для захисту монтажного шва з вулиці і для виводу вологи треба використати попередньо стиснуту стрічку так званого псула, який згодом сам розширюється на повітрі. А пароізоляційну стрічку використовують із середини для перешкоджання потрапляння у теплоізоляційний прошарок вікна вологи. У більшості багатоповерхівок бетонний або цементний проріз потребує додаткової підготовки перед встановленням вікна для наклеювання розширювальних та ізоляційних стрічок. Сьогодні в Тепло ua стало відомо, зональний принцип опалення заощаджує кошти господарів на рівному місці. Далі вам покажуть, яка штукатурка не осипається уже сім років і просто зараз. Куди у будинках ховають сучасний вентиляційний блок.
Григорію, ось це приміщення майбутньої кухні. І ти бачиш, що тільки в санвузлах, як я побачив, вони провели якісь початкові комунікації під вентиляцію. Врешті приміщень нічого немає. І що можна порадити? Я знаю, що ставлять провітрювачі з рекуперацією в кожне приміщення, однак, напевно, це складно.
Да, Николай, но этот вариант больше подходит для тех случаев, когда уже ремонт завершен. А поскольку мы здесь находимся на стадии ремонта, я бы предложил сделать все правильно. Сначала установить вентиляционные шахты и сделать систему вентиляции с рекуперацией, общую систему.
Ну, тобто це в якійсь коморі поставиться центральний блок, будь-де в приміщенні, а потім отак під стелю зроблять оці канали, вони невеличкі, навіть вузькі, схожі на канали для комунікації, їх зазвичай навіть не буває помітно.
В этом частном доме из вентиляции предусмотрели только вытяжки в санузлах, а проветривать помещение, судя по всему, владельцы дома решили с помощью открытых окон. Открытое окно в данном случае не решает вопрос подачи свежего воздуха. Зимой мы получаем сквозняк и нагрузку на систему отопления. Летом пыль, насекомых, аллергены, шум улиц. Такие условия проживания далеки от комфортных. Для контроля микроклимата в помещениях применяют приточно-вытяжные системы вентиляции. Такая система позволит удалять отработанный воздух из помещения и подавать предварительно подготовленный свежий воздух. А встроенный рекуператор позволит значительно экономить затраты на эксплуатацию такой системы. Коэффициент утилизации тепла в рекуператорах ВЕНС достигает девяноста процентов.
Григорію, а я бачив там рулони мінеральної вати, це ж ними вони, напевно, і утеплили дах.
Да, здесь крыша утеплена минеральной ватой толщиной больше двадцати сантиметров. И судя по тому, что мне здесь в помещ-, помещении сверху прохладно, хотя крыша н-, раскалена от солнца, э, то именно этот утеплитель и держит температуру внутри помещения.
Ну і хочеться похвалити господаря, тому що бачиш, в якому стані штукатурка, а будинок дві тисячі восьмого року. Це штукатурка Кароєт в ідеальному стані. Крім того, він сказав, що він поклав сто міліметрів утеплювача під штукатурку, і тепер в будиночку всередині, навіть без кондиціювання, влітку прохолодна температура.
Да, потому что правильное утепление фасада зимой экономит газ, а, а летом электроэнергию на кондиционирование.
Це правда. Ну і цоколь, хотілося б, звичайно, щоб він був більшим. Я бачу, що тут лише тридцять сантиметрів від початку вимощення до цієї стартової планки. Напевно, ми не будемо радити тут розбивати уже це вимощення. Просто утеплити ось цю ділянку екструдованим пінополістиролом товщиною п'ятдесят міліметрів і застосувати якесь антивандальне рішення, якщо в цьому будинку плануються діти.
На рынке Украины много материалов для утепления, и покупателю легко растеряться. Однако всегда нужно обращать внимание на принципиальные вещи, влияющие на безопасность и здоровье. Одна из них – группа горючести утеплителя. Горючесть – это способность материала выдерживать без разрушения действия высоких температур и открытого пламени. Большое количество недорогих утеплителей, как, например, пенопласт, входят в группу горючих материалов. В отличие от них, минеральная вата Knauf Insulation, произведенная по технологии ЭКОС, прошла испытания, которые подтверждают, что она не только не горит сама, но и препятствует распространению огня и снижает риски задымления помещения в случае пожара.
То що ж, Григорію, треба похвалити господаря. Він звів будинок дві тисячі восьмого року і досі він тримає е, коштом цього утеплення, що він поставив, прохолодну температуру влітку і не опускається температура нижче нуля взимку. Крім того, подивися, в якому стані стіни. Гарна штукатурка Кореїд – це дуже непоганий вибір був на свій час.
Ну и к тому же он нас вовремя пригласил на этапе строительства, можно сразу установить эффективную систему отопления э, и, что немаловажно, сделать общую систему вентиляции с рекуперацией.
сто відсотків цей будинок буде заощаджувати тепло значно краще, ніж багато решти, що оточують його тут, в Осокорках. Чому утеплення квартир зсередини суворо не рекомендують і як заощадити реальні гроші на тарифах за електроенергію? Наступного тижня у програмі «Тепло ua».
Енергозберігаючі провітрювачі Твінфреш. Свіже повітря із зачиненими вікнами.